Мерзли на морозі, наливайте по сто грам, щоб багатий був ваш храм. І не смійтесь, господарі, шлемо щиро все вам в дарі, розрахуйтесь за нас.
Небо ясні, зорі вкрили, Нашу землю освітили, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Наші дари гарні та гожі, в новім році для обнови. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же будуть році нові, мир і щастя ваші нові. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хай рік новий веселку стелить і піднімає до нових висот. Найкращий колектив фольклорний «Джерела Розточчя», Львівська область вам передає всі вітання. Христос рождається!
Бажаємо вам веселих свят!
І вже на нашу сцену підіймається прекрасний колектив, який приїхав до нас із села Торське, Лиманська об'єднана територіальна громада. Званівка, ви там позасинали чи що? Підтримайте, будь ласка, наші вертепи. Молодці.
Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво! Слава Україні! Це гордість наша всенародна. Наші лицарі звитяжні, ви дозвольте славу вашу в пісні звеличати. Хай живе, живе рідна Україна, хай
Та не тільки це танок, а й військовий ще урок. Це мистецтво звуть отак, славний бойовий гопак.
Ще, ще, ще ваші оплески, друзі! Козацький рой, село Торське. Хлопці походять з глибокої давнини. Колядки приурочені до одного з найбільш релігійних свят Різдва Христового. Окреме місце посідають церковні колядки авторського та книжкового походження.
Звичай колядування.
Бурхливими оплесками на сцені колектив «Молодший різдвяний вертеп». Зустрічайте їх вже тут.
Сучасні лемки. Завітав авторський лемківський сучасний вертеп.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми Ми, маленькі пастушки, ходимо по світу, несемо радість в торбинках, в хату вашу світ.
Пасли ми овець спокійно, і десь серед ночі засвітились вогні дивні, засліпили очі.
Ми не втікли, не пригнулись, а стояли рівно, бо ангели привітали піснею чарівною.
Розказали щиру правду, як світ все зробився, як у люд у цьому світі на землі з'явився.
І сказали головне нам, ангели святії, що живіть по правді милій, світ ся звеселіє.
І ніколи Бог не кине вас на призволяще, коли серці грі, а на личі щастя. Любі діти, ви щасливі, бо ангел з вами оточують по всьому світу щирими дарами. І від хати до хати несіть свято радість, нехай щастя вам всміхнеться, Богості не заздрість. Та не забувайте, що навколо злі сили павутиння крутять, і чисті святі води жадобою і зрадою каламутять.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди веселі.
Чия отара розбрелася по моєму полю? За стільки овець половлю і будьте здорові!
Гей, козаче, бійся Бога, треба чемним бути, а овець ми позганяєм, лиш би не забути.
Ми несемо вістку добру, що Бог народився, і всіх людей з Різдвом вітаєм, щоб світ звеселився.
Коли так, то вам віддячу, дам я вам коляду, проведу вас лісом темним, лиш потім присяду. Ой-ой-ой, що в світі стало? Тут якісь там Пастухи, а за ними козаки, гонять мого брата. Може, десь тут серед вас я можу сховатись, я вам гроші, я вам краму, або мені душу. Тільки таку й плату брати з вас я мушу. І не дивіться, і не дивуйтесь, що й така плата. Скільки світу існувати, буде я цей гендель мати. Ах, чортяча зла сила, ти вже тут біснуєш. За шаблю як дістану, враз силу почуєш. Ой-ой-ой, косак догнав мене, що мушу робити? Буду душі відпускати і нові ловити. Отож, діти, вам наука, щоб не спокушались, а жили у справі чесній і добру навчались. Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будем. Щастя долі вам бажаю, знаю, лихо вас оминає.
Ну а нам пора в дорогу, бо все там же час. Заспіваємо славу Богу, привітаємо вас!
А я хлопець українець, ще й козак нівроку. Я прийшов вас привітати в день Нового року. Вінчую база, бажаю вам много літ прожити і, шво, і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Новий рік настає, старий утікає. Слава Україні! Христос ся рождає!
Вас вітав колектив «Молодший різдвяний вертеп». Подарунки нашим маленьким артистам. Вітаємо оплесками!
Крім цього, ви знаєте, я хотів би особливо наголосити, що коли ми непереможні, ми непереможні тоді, коли ми єдині. А ви знаєте, тут у нас присутні не тільки Донецька область, а Дніпропетровська, Львів, Костянтином Матейченко з Народного фронту. Завжди будемо підтримувати і Донецьку область, і Званівську громаду Де зараз, ви знаєте, після виборів на нас покладена дуже велика відповідальність, бо блок означає набагато більше має бути зроблено в цій громаді. Тому ще раз вас зі святом, а зі свого боку обов'я- обіцяю, що будь-яка підтримка буде і вашому голові, і вашій громаді оказана. Дякую.
Всех с Новым годом!
Ми історію знаємо і знаємо, що Званівська громада гриміла ще за часів того, що було до дев'яносто першого року. І це має гриміти не
Давай, смачненьке, давай, давай, попробуй. Дуже смачне, давай. Ой, малий, чого ти? На, тримай, чого ти? Дуже смачне, солоденьке. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, що були ви.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Закладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос се рождає! Славімо Його! Спасибо вам большое.
Може, й мігрень.
Так, тут така болячка, що нічого й ка- що не можеш сказати. Та не плач.
Луки, вареники, різні метерженики. Щось не стає?
Любов, щастя і добро принесло нам Рождество.
Всем по десять минут.
Веселімося і співаємо, перемога вихваляємо.
І так не кажи, кажи три, час, зараз ще додому підемо.
Пропала смерть, чорт і ірод у пеклі згинули, а ми прославляємо.
Святим ми вас вітаємо, добра і злагоди бажаємо, хай щастя Бог вам посилає, Христос ся рождає, хай у домі любов.
Вас вітав юнацький різдвяний вертеп, село Званівка, Званівська об'єднана територіальна громада.
Здоров'я! Пан господарю, пане господине, дозвольте нам пощедрувати.
Поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.